Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один, в студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Випив, сів за кермо, втікав від поліції та вчинив Д Т П. Працівник Мукачівської місцевої прокуратури може отримати до п'яти років позбавлення волі за водіння у нетверезому стані. Пікет біля ОДА. Десятки краян приїхали зі Свалявського та Хустського районів, аби відстояти свою позицію щодо об'єднання територіальних громад. Українсько-словацька співпраця в Ужгороді засідала міжурядова комісія з питань транскордонного співробітництва. Обитель світла і благодаті. У Перечині освятили новозбудований храм. Ловись рибкою велика і маленька. Учасники АТО та спортсмени із вадами опорно-рухового апарату змагались за звання кращого рибалки. В ніч з десятого на одинадцяте вересня патрульні затримали нетверезого працівника Мукачівської місцевої прокуратури. Ним виявився двадцятишестирічний прокурор Ярослав Луп'як. Чоловік не відреагував на зауваження поліції і почав втікати, після чого скоїв Д Т П. Патрульним вдалося силоміць заспокоїти горе водія, однак і на цьому пригода не завершилась. Прокурору начебто стало зле і швидка доправила його до місцевої лікарні. Подробиці дізнавалась Ольга Блонська.
У ніч з десятого на одинадцяте вересня в Мукачеві патрульна поліція помітила припаркований на пішохідному переході автомобіль. Поліцейські зупинилися, аби попередити водія про порушення. Однак він натиснув на газ і почав тікати. На перехресті вулиць Шевченка-Берегівська водій не впорався з керуванням та здійснив наїзд на металеву огорожу.
Під час перевірки документів водій поводив себе нервово, зробивши два кроки вперед, почав тікати, на що патрульні поліцейські його затримали, одягнувши кайданки. У нього були відчутні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій неодноразово то симулював втрату свідомості, то приходив в свідомість, то, то втрачав її знову. Медиками було вирішено доставити його в центральну лікарню.
За словами патрульних, працівники Мукачівської центральної районної лікарні чинили супротив та не допускали поліцейських до затриманого. Наразі працівники медзакладу відмовляються від коментарів стосовно стану госпіталізованого.
Я би утримався від коментування. Якщо вам потрібна якась інформація, я попрошу згідно чинного законодавства дати запит, ви отримаєте відповідну відповідь.
У прокуратурі Закарпатської області повідомляють, за фактом Д Т П розпочато досудове розслідування.
Уже допитано поліцейських, також допитано свідків, допитано нашого працівника, призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено й службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області, призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської Ц Р Л для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора, щоб вони освідчили його.
Прокурор Мукачева може отримати до п'яти років позбавлення волі. Слідчі дії щодо інциденту тривають.
Час реформ – одні за, інші проти. Ранок дванадцятого вересня в головній адміністративній структурі краю розпочався із пікетів. Десятки краян приїхали зі Свалявського та Хустського районів, аби відстояти свою позицію щодо об'єднання територіальних громад. Більше розкаже Діана Фуско.
Христина Стигура приїхала до Ужгорода з села Павлово Свалявського району. Мета жінки – підтримати громаду. Вірить, що об'єднання громад дасть змогу набагато краще жити мешканцям району, адже тепер багато з них відчувають себе нікому не потрібними.
Я сама жию, ніякої помочі не маю, нікому не дає ані одну копійку. Та я думаю, що може буде ліпше. Та й, ну, стара людина, та я і лем'яна така в селі. Та то не може мені якусь поміч дати, хоч то, то дрово якось.
А от громадський активіст Іван Куля категорично проти об'єднання трьох сільських рад Свалявського району – Плосківської, Полянської та Родніковської. Вважає, Плосківська сільська рада в змозі сама існувати і не потребує об'єднання.
З самого початку проблема існує в тому, що є закон про добровільне об'єднання, так? Кожен його просто трактує по-своєму. Ми його трактуємо як добровільне об'єднання, а є сторонники приєднання до Полянської сільської ради, які його трактують так, як йому треба. Наша сільська рада якби самодостатня, у нас прекрасний ремонт зроблений, у нас є залишок коштів навіть на рахунках, то все, все нормально.
І почалися дебати. Вже дискусували ми і вирішили, потім ті, більшість їхня, вирішила, що треба скласти тимчасову робочу групу. Та чим тимчасова робоча група ніде не звітувала, не засідала, не вивчала і нікому не докладувала ні народу, ні громаді, тобто, ні депутатам сільської ради.
Полянський сільський голова Іван Дрогобецький зазначає, перед об'єднанням сіл особисто проводив збори і збирав думки населення стосовно злиття трьох сільських рад в одну. Більшість людей підтримали таку ініціативу.
За об'єднання. Хотіли б ми об'єднати села, бо був один чоловік, який може щось поруководити.
Ми приїхали підтримати об'єднання, децентралізацію, щоб такі села, як Яківське, Оленєво, які не мають такого, як можна сказати, розвитку, як села Поляна.
Наша Родниківська сільська рада не дуже багата, вона дотаційна. І щоб вижити, ми бачимо один виход – об'єднатися з Полянською сільською радою, яка є самодостатньою.
На всьому нам кладуть перепони. Люди дають згоду, а інші говорять, ну ті, що приїхали, попередники наші, вони говорять неправду, що ми не хочемо. На самому ділі то є неправда.
Процес об'єднання територіальних громад сіл Свалявського району гальмує і відсутність всього пакету документів. Проте Іван Дрогобецький каже, напередодні здав усі відповідні папери.
У мене так працювали люди, вони працювали там рівно п'ятнадцять хвилин. Тому що ми подали документи згідно переліку І додаткові матеріали ми подали в папці для того, щоб потім не задавали питання, а було обговорення, а не було обговорення. Це як чорновик подали ще додаткову папку. Вони нам наслали претензію, що ми ту додаткову папку, їхній чорновик, не прошили і не пронумерували. Викиньте його в мусорник, читайте ті рішення, які вам треба.
У Закарпатській ОДА не розуміють, чому об'єднання цих сільських рад так обурило людей. Документи здані, зараз їх розглядає відповідна комісія.
Полянський, я не знаю, чому таке збудження народу. Хтось, хтось це організував, я думаю, що ну, немає підстав Полянській об'єднаній громаді майбутній, оце це, це що твориться. Зараз беремо матеріали, вивчаємо все, це до кінця дня доповімо голові обласної державної адміністрації.
На даний момент у Закарпатській області об'єдналися лише дві територіальні громади – це Тячівська та Вільховецька.
В Ужгороді відбулося дванадцяте засідання міжурядової українсько-словацької комісії з питань транскордонного співробітництва. Посадовці обох держав обговорили процес надання віз, перелік імовірних пунктів пропуску, можливості модернізації транспортної інфраструктури та низку інших питань. Українські посадовці зазначили, бачать у Словаччині надійного партнера.
Сьогодні Україна бере участь в дев'яти єврорегіонах, п'ять з них з європейськими країнами. І ви знаєте, що Словакія так само з Україною співпрацює в рамках Карпатського єврорегіону. У нас досить розгалужена з вами договорна правова база. Принаймні, от ми нарахували близько п'ятдесяти різного рівня договорів, домовленостей щодо співпраці існує сьогодні між нашими територіальними одиницями. І це дає шанс для того, щоб, створивши цю розгалужену договорно-правову базу, ми могли наповнити нашу співпрацю якістю.
Аналізуючи ситуацію на українсько-словацькому кордоні, фахівці запропонували спростити процедуру видачі дозволу на малий прикордонний рух, а також збільшити кількість населених пунктів, мешканці яких зможуть перетинати кордон за спрощеною системою. Це сприятиме розвитку добросусідських відносин між населенням обох держав.
На жаль, на сьогодні є дуже незначним у порівнянні з польською ділянкою, для прикладу, де державний кордон за спрощеною системою щоденно перетинає більше п'ятнадцяти тисяч громадян, учасники малого прикордонного руху. Активно є також і угорська ділянка для порівняння, де щоденно здійснюється оформлення до однієї тисячі громадян, учасників малого прикордонного руху. В той же час українсько-словацький кордон перетинає лише п'ятнадцять-двадцять осіб щодоби.
На Закарпатті С Б У спільно з поліцією викрили підпільну майстерню з виробництва зброї. Зловмисник, який спеціалізувався на виготовленні замаскованої зброї, ручок, пістолетів, облаштував незаконне виробництво у підсобному приміщенні власного будинку. Працював виключно з надійною клієнтурою під конкретне замовлення. Товар виготовляв лімітованими партіями та розповсюджував через посередника. Днем раніше оперативники спецслужби затримали посередника із двома ручками-пістолетами, одна з яких була споряджена та готова до стрільби. Під час обшуку у зброярні правоохоронці вилучили обладнання, запчастини до зброї, порох, велику кількість набоїв різного калібру та гільзи. Розпочато досудове розслідування. Тривають першочергові оперативно-слідчі дії, повідомили у прес-службі С Б У. Перечинські православні віряни Київського патріархату освятили новозбудований храм. Носитиме церква ім'я Святої Покрови. Будували її впродовж кількох років. На освячення храму до Перечина завітав святіший патріарх Київський та всієї Русі України Філарет. У святковий день до храму зійшлися вірники православної та католицької гілок із самого Перечина, прилеглих сіл та навіть із сусідніх районів.
Будівництво храму розпочали у дві тисячі тринадцятому році. Невеличка громада на чолі з духовним наставником зводили стіни самостійно, кошти також шукали самі.
Ні, зводитись недовго, з десятому почали перший камінь забивати. Ну, а більше прихожани ходили, колядували, по людям ходили. Ну і багато давали нам допомогу.
Побудували храм з ініціативи отця Андрія, який почав служити у Перечині в дві тисячі третьому році. Через рік громаді виділили земельну ділянку, а згодом тут звели капличку. Церкву святий отець вирішив побудувати із дерева, адже Закарпаття славиться своїми дерев'яними храмами.
От ми і згуртувалися навколо омофора Божої Матері і почали відновлювати, почали молитву. Це найперше. Чому тут? Тому що далеко до центру ходити людям.
Освятив новозведений храм патріарх Філарет. На Закарпаття приїхав в рамках архіпастерського візиту по Україні. Головна мета – спілкування з духовенством, укріплення їх у вірі і в надії на створення єдиної української церкви.
Але мета одна – створити в Україні одну незалежну помісну православну церкву. А якщо буде у нас незалежна церква, то і буде незалежна держава.
Після освячення храму патріарх відслужив літію за загиблими в зоні АТО та нагородив військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади медалями за жертовність і любов до України. Кільком бійцям присвоїли нагороди посмертно. Згодом віряни змогли преклонитися перед мироточивою іконою Христа Спасителя, котру вже тринадцять років оберігає отець Андрій.
Ікона е, Мироточива, е, яку ви сьогодні бачили і преклонялися, вона сама прийшла. Бо скільки я раджуся з монахами і старцями, мені її як передали, так я її оберігаю. Ну я ще спочатку так не, Не дуже був обізнаний в цих справах. Ну, спілкувався і спілкуюся далі з духовниками, які, які мені підказують, що, як себе поводити і як утримувати і оберігати.
Таке ж світле свято чекають через деякий час і в селі Сімер. Там також зводять храм. Нова святиня з'явиться на місці старої, знищеної у сімнадцятому столітті.
десятого вересня пішов із життя видатний вчений, археолог, дослідник закарпатських старожитностей та замків В'ячеслав Котигорошко. Науковець народився в місті Самбір на Львівщині у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Закінчив Ужгородський університет, де працював з сімдесят третього року. Доктор історичних наук, професор кафедри історії стародавнього світу і середніх віків, а також директор Інституту карпатознавства при УЖНУ. За сприяння саме В'ячеслава Котигорошка при Ужгородському університеті був створений археологічний музей імені Едуарда Балагурі. Висловлюємо щире співчуття рідним і близьким. В Ужгороді завершився вісімнадцятий міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Переможців журі обрало серед ста тринадцяти претендентів. І ось зрештою головні призи фестивалю, а це золотий, срібний та бронзовий едельвейси, вручили лауреатам. Золотий едельвейс відправився до Словаччини, його присудили програмі «Асирійські християни». Другі і треті місця серед телевізійних робіт отримали Луганське телебачення та учасники з Румунії відповідно. Головний приз у категорії радіо отримали закарпатці з програмою «Серцями в унісон», а другими та третіми стали учасники з Угорщини та представники українського радіо. Закарпатська телерадіокомпанія отримала також відзнаку за кращу операторську роботу.
Мої герої – це українці Хорватії, галичани, які перемістилися жити туди, мешкати сто двадцять літ тому. Тобто це нащадки тих переселенців, яких гнала, як завжди, з дому нужда, злидні. Там вони очікували отримати домівку, землі, адже це хлібороби, як ми знаємо. Натомість вони приїхали в ліси, у хащі. Їм довелося викорчовувати ці ліси, щоб отримати собі площу під житло. Тим не менш, як ми знаємо, як в будь-якій іншій країні, так і в Хорватії, почали з'являтися не лише українські хати, почали з'являтися церкви. Ці церкви досі там існують, діють, там діє українська служба. І мене надзвичайно вразили ці українці, які в третьому, четвертому поколінні зберегли мову, зберегли культуру, зберегли цю віру.
Справжнє свято закарпатської культури отримали діти і дорослі минулої суботи в Ужгороді. На площі Театральній відбулась костюмована зустріч подорожуючих ляльок. Урочисте відкриття заходу провели на сцені лялькового театру, після чого глядачі побачили прем'єру словацько-української вистави «Чарівна повітряна куля».
Вечір закарпатської культури місцеві артисти розпочали виставою «Недотепа із вертепа». Крім того, разом із Закарпатським народним хором презентували весільні родзинки краю. Гостям зі Словаччини намагались продемонструвати культурне розмаїття Закарпаття.
Це проект словацько-українські подорожуючі ляльки, який спрямований на розвиток туризму, розвиток театрів таким інноваційним новими методами, де залучені наш театр і Кошицький театр. Він фінансується за допомогою норвезького механізму і Словацької республіки бюджету. Мета заходу – це показати багатокультурність нашого краю і показати творчість наших діток, які вони творчі, і залучити їх, щоб вони навчилися і вміли і показувати свої роботи, можливо, і продавати, якщо сьогодні хтось виявить таке бажання.
Закарпатських і кошицьких лялькарів поєднує давня дружба, а спільний проект допомагає краще пізнати свій край і край словацьких сусідів.
Сама ідея створення такого грандового проекту виникла між нашими театрами, між Закарпатським академічним обласним театром ляльок з міста Ужгород та театром ляльок з міста Кошиць. Зрозуміло, що вона виникла не на порожньому місці, а це більш ніж двадцять п'ять років спільної творчої співпраці.
Генеральний консул Словацької республіки в місті Ужгород Янка Бур'янова не пропускає жодної події, що стосується словацько-української співпраці. На святі закарпатської культури вона відзначила важливість взаємодії сусідніх регіонів у культурній сфері.
Широко поставлена, не тільки пасивне дітинки, що будуть бачити на дуже гарне е, презентації бавок, але і самі будуть активно вступувати до процесу. Є тут в Ужгороді на площі театральnej гарна погода дописала, takže буде великий радісний день для дітей, дітей і їх батьків.
На площі театральній гарного настрою додала концертна дитяча програма. Поруч розмістили містечко дитячої творчості з розважальними майданчиками, виставками, благодійними майстер-класами, ярмаркою виробів та дитячою локацією від фортеці.
Ловися рибко велика і маленька. Учасники АТО та спортсмени із вадами опорно-рухового апарату змагалися за звання кращого рибалки. Приурочили захід до Дня фізичної культури і спорту. За день до початку змагань поблизу озера розбили табір, населення якого складало шістдесят осіб. А от у самому лові взяли участь близько тридцяти рибалок.
Досвідчений рибалка Сергій готується до лову. Перед початком кидає у воду суміш каш, приманку для великої риби.
Це пшоно, це манка, це ячнева крупа, це перловка, це горох, і це все зварене в відповідній пропорції, і вони от являються приманкою для риби.
Ще один досвідчений рибалка пан Дмитро вже спіймав першу рибу змагання. Займається риболовлею чоловік із дитинства, об'їздив вже все Закарпаття. А от на цьому озері рибалить вперше.
Такий рибак, як, як, як усі рибаки, на черв'яків на що ловлю.
Як усі. Всі одинакові рецепти. Деяка риба. Якби на ріці, то там друге діло. А так, ну на кормах можна там прикормити, на насадку, на, на черв'як, на крючок дати другу.
Ще до початку змагань учасники риболовлі розбили табір у лісі. Долучилися до змагань учасники АТО та люди із вадами опорно-рухового апарату. Спільне дозвілля проводять не вперше. Кілька разів уже змагалися у більярді.
Виїхали ми вчора, розбили базовий табір, де люди з фізичними вадами змогли побути наодинці з природою. Зараз ловлять рибу, суддя буде перевіряти вагу даної риби. І десь, думаю, на тринадцяту чи чотирнадцяту годину проведемо заохочення особовому складу медалями і цінними подарунками.
Ми подумали, що ми, ми кожен рік проводимо рибалку, ми хотіли і атошника провести. Тепер ми взяли участь наших спортсменів близько п'ятнадцяти, наші учасники, від них десять учасників.
Найкращих рибалок, які зловили на гачок найбільше риби, нагородили грамотами та подарунками, риболовецькими снастями та приманками.
Цим завершуємо. У студії для вас працював Роман Сов'як. На все добре.